Харківська тренерка з плавання Світлана Селіванова переїхала до Івано-Франківська. Тут жінка проводить курси плавання для діток, а також заняття для вагітних. Досить частими гостями також є діти з інвалідністю, адже для них плавання – це реабілітація. Наталія Дичка, шукаючи найкращу реабілітацію та діагностику для своєї п'ятирічної доньки, їздила до Норвегії, Швеції, Індії та Польщі. В Івано-Франківську, каже жінка, найефективніше.
Ми сюди приходимо на акватерапію, або називається по-іншому реабілітація в воді. Тобто це фізичні вправи, які проводяться з дитиною, в якої є певні проблеми. Ну, в нашому випадку це теж один з діагнозів, це є діагноз ДЦП. І саме в воді ці всі вправи, які відбуваються на суші, вони просто в полегшенні і через гру, через забаву. Тут в комплексі, тому що є дуже багато додаткових матеріалів, сенсоричних, от доріжки, різні маленькі дрібні предмети, які використовуються для фокусування уваги, для руху, координації руху, для координації прецизійності руху. Ну, тут дуже багато різних матеріалів.
Сама ж тренерка Світлана Селіванова вже 12 років навчає діток плавати та проводить реабілітації діткам з інвалідністю. Переїхавши до Івано-Франківська, жінка скористалася двома грантами як ВПО-підприємиця.
Перший грант у нас був на те, щоб ми отримали обладнання, яке ми використовуємо при тренуваннях. Це гантелі, нудлси, іграшки, плотики, все, що можна працювати, важелі для діточок з особливими потребами і звичайними діточками. Сьогодні ви можете це побачити навіть під час тренування. Також у нас є тепер завдяки гранту це таке велике МФУ-устройство, принтер, на якому ми роздруковуємо матеріали, які ми можемо надавати батькам, тренерам і також використовувати під час занять. Це такі картки, коли приходять дітки з аутичними потребами, вони використовують карти Пекселя і вони друкуються, потім вони ламінуються, і коли дитина не розмовляє, але вона може жестами і за рахунок цих карток показати свої потреби.
Підтримувати релокований бізнес, а якщо він ще й допомагає діткам, це не просто допомога, а необхідність. Тому, каже міський голова Руслан Марцінків, місто й надалі це робитиме.
Дуже важливо, щоб люди могли себе самореалізуватися і займатися тим, чим займалися в тих містах, які, на жаль, постраждали від війни або окуповані. Тому дуже важливо, що є можливість і завдяки Європейському Союзу, іншим грантовим програмам підтримувати сьогодні спільно з міським бюджетом саме такі проекти, щоб люди розвивалися, розвивався такий бізнес. А цей бізнес, він ж дуже благородний, тому що це заняття з маленькими дітьми, це реабілітація дітей з особливими потребами. Тому для нас дуже важливо, щоб такі програми підтримувалися і будуть далі підтримуватися.
Загалом тут можуть займатися малюки від 3 років, діти з інвалідністю та вагітні жінки.